Поки що офіційно зареєстрованих кандидатів тільки 7. Юрій Бойко тимчасово не працює, член партії регіонів, самовисуванець. Михайло Добкін живе у Харкові, тимчасово не працює, член партії регіонів, самовисуванець. Киянин Валерій Коновалюк, генеральний директор товариства «Центр антикризових програм», безпартійний самовисуванець. Ренат Кузьмін, київський адвокат, безпартійний самовисунення. Вадим Рабінович живе в Києві, голова наглядової ради товариства «Ньюс Нетворк», безпартійний самовисуванець. Киянин Володимир Саранов, генеральний директор товариства «Інтерагроекспорт», безпартійний самовисунення. Та Сергій Тігіпко, народний депутат України, член партії регіонів, самовисуванець. У минулі вихідні документи для реєстрації кандидатом на посаду президента до ЦВК подали ще 21 самовисуванець та 7 кандидатів у президенти, висунених на партійних з'їздах. Остаточна реєстрація кандидатів на посаду президента України триватиме до 4 квітня.